Вітаю вас, друзі! Останніми днями і тижнями в засобах масової інформації, в соціальних мережах та на форумах українці активно піднімають питання щодо тисяч листів щастя від податкової, щодо того, які є обмеження переказів на картки і взагалі що робити, щоб картки не заблокували. Незважаючи на те, що є багато різних повідомлень, заяв від експертів, від економістів, від економічних оглядачів, на жаль, українці щоденно продовжують створювати теми, щоденно задаються питаннями, публікують листи щастя від податкової, повідомлення про запрошення до контролюючого органу. І причина тут проста і очевидна, адже більшість експертів, вони рідко посилаються на конкретні нормативно-правові акти, на конкретні статті кодексів чи законів, і українців не створюється така чітка ґрунтовна картина того, що відбувається, які конкретно є підстави податкової і які є права у громадян. У цьому випуску ми постараємося з цим всім розібратися, і я буду показувати конкретні статті тієї чи іншої нормативно-правової бази. На екрані ви будете бачити, зверху буде посилання. Також ви, якщо зацікавитеся, захочете поглибити свої знання, більш глибше розібратися, ви можете просто ввести назву кодексу чи закону, також номер статті і там 2, 3, 4 слова. І одразу в пошуку знайдете. Я буду демонструвати нормативно-правову базу саме з сайту Верховної Ради України, адже там постійно є оновлення з усіма змінами. І що потрібно розпочати? Чому взагалі у податкової виникають претензії? Ну, претензії виникають, очевидно, тому, що податкова може підозрювати того чи іншого громадяна у тому, що він веде незареєстровану підприємницьку діяльність, що він не сплачує податки або не доплачує податки, різні можуть бути питання. І розпочати потрібно, звісно, з самих визначень. Є у нас Господарський кодекс України, у якому написано, це стаття 3, пункт 2, що господарська діяльність, що здійснюється для досягнення економічних і соціальних результатів та з метою одержання прибутку, є підприємництвом, а суб'єкти підприємництва – підприємцями. Також у нас є закон про підприємництво, згідно статті 1 якого написано, що підприємництво – це безпосередня самостійна, систематична, на власний ризик діяльність по виробництву продукції, виконання робіт, наданню послуг з метою отримання прибутку, яка здійснюється фізичними та юридичними особами, зареєстрованими як суб'єкт підприємницької діяльності у порядку, встановленому законодавством. Навіщо я вам процитував ці дві статті як Господарського кодексу, так і закону про підприємництво? А все просто, щоб стало зрозуміло, що податкова вона може взагалі висувати якісь претензії, якщо вона, наприклад, бачить чи підозрює когось, що хтось здійснює якусь підприємницьку діяльність, надає якісь послуги, щось продає з метою отримання прибутку, також здійснює її систематично. І ще питання щодо реєстрації підприємницької діяльності. Податкова взагалі вона в першу чергу може виставити питання щодо реєстрації. Чому той чи інший громадянин здійснює підприємницьку діяльність, не зареєструвавшись?
І тут я одразу зазначу, що згідно Конституції України, кожен громадянин України має право на здійснення підприємницької діяльності. Є, відповідно, у нас Цивільний кодекс, глава 5, стаття 50, пункт 2, що фізична особа здійснює своє право на підприємницьку діяльність за умови її державної реєстрації в порядку, встановленому законом. Тобто, кожен громадянин України, він, якщо займається підприємницькою діяльністю, він має бути зареєстрований. Є у нас відповідний закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Крім того, встановлена ще відповідальність за те, що та чи інша людина, той чи інший громадянин здійснює підприємницьку діяльність і не зареєструвався. У нас є кодекс про адміністративні правопорушення, і згідно статті 164 цього кодексу, порушення порядку провадження господарської діяльності, воно тягне за собою накладення штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини й грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення чи без такої. Це лише один такий підпунктик, абзацик зі статті 164 Кодексу про адміністративні правопорушення. І податкова теоретично, якщо вона має якісь до когось претензії, що хтось здійснює підприємницьку діяльність і не зареєструвався, вона відповідно статті 164 може скласти протокол про адміністративні правопорушення. І тут штраф. Штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів. Скільки це? Неоподаткований мінімум, який стосується саме штрафів, 17 гривень, тобто штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Це вже як податкова вирішить, і буде відповідно протокол, буде рішення комісії, і може бути відповідно таке, що податкова буде вимагати сплатити штраф. Також вона може, згідно чинного законодавства, навіть конфіскувати ті кошти, які отримав той чи інший громадянин від здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Це потрібно одразу і чітко розуміти. Але виникає питання, а як податкова доведе, що той чи інший громадян займається саме підприємницькою діяльністю? І я не дарма цитував визначення на початку цього випуску, що підприємницька діяльність – це систематична діяльність. Одразу таке питання, а систематична діяльність – це яка? От скільки раз, наприклад, можна за певний період часу щось, наприклад, виготовити, продати або просто щось продати? І є на це відповідь. Адже є постанова Пленуму Верховного Суду України від 24 квітня 2003 року номер 3 про практику застосування судами законодавства про відповідальність за окремі злочини у сфері господарської діяльності. Щодо окремих злочинів, це мова йде про фінансові злочини. Так от, згідно цієї постанови від Пленуму Верховного Суду України від 2023 року, що таке підприємницька діяльність? Це систематична діяльність не менше, ніж 3 рази протягом одного календарного року і на власний ризик. 3 рази протягом календарного року. Наприклад, хтось щось, відповідно, зробив якусь продукцію, продав 3 і більше разів на рік, податкова якось про це дізналася, і вона може штраф виписати, вона може скласти протокол про адміністративне правопорушення від 17 до 34 тисяч гривень. А також ще мова йде про конфіскацію, відповідно, і знарядь, і конфіскацію тих коштів, які були отримані. Крім того, крім штрафу за незаконну підприємницьку діяльність, податкова ще, звісно, може стягнути податки. І от щодо податків, тут ситуація складна. Складна чому? Тому що у нас досить таке добре, я кажу прямо і відкрито, законодавство податкове для фізичних осіб, для фізичних осіб-підприємців. Якщо людина реєструється на якусь там певну групу, сплачує податки, то, як кажуть наші підприємці, що це фактично офшор. Наприклад, третя група з юридичними особами, там 5% сплачується від обороту, якщо, наприклад, це послуги. Крім того, там невеликі доплати, військовий збір. Загалом у нас низькі податки, і Міжнародний валютний фонд, наші західні партнери навіть вимагають, щоб Україна забрала, якось ліквідувала ці спрощення різні. Але станом на сьогодні у нас дійсно ліберальне податкове законодавство і мало в яких країнах таке є. Але податкова, коли вона виявила факт, як вона вважає, незаконної підприємницької діяльності, вона що робить? Вона, якщо людина не зареєструвалася і не обрала спрощену систему оподаткування, то податкова рахує, начебто людина на загальній системі оподаткування. І є відповідна стаття Податкового кодексу України, стаття 177, згідно якої оподаткування доходів, отриманих фізичною особою підприємцем від провадження господарської діяльності, крім осіб, що вибрали спрощену систему оподаткування. Саме стаття 177 це визначає, і податкова на неї може посилатися. І скільки тоді ж податкова може, відповідно, вимагати коштів від здійснення незаконної підприємницької діяльності, якщо людина не зареєструвалася, не обрала спрощену систему оподаткування? І тут суми досить серйозні. Адже це не 5% від обороту, це не єдиний податок, ні. Це і ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, а він зараз становить 18%. Далі військовий збір 5% від доходу, єдиний соціальний внесок 22% від прибутку. І можемо плюсувати 18 плюс 22 – 40, 45%. Тобто ви отримали дохід і 45% податкова може просто-напросто, згідно чинного законодавства, вимагати сплати податків, якщо людина не зареєструвалася, не обрала спрощену систему оподаткування. Крім того, там ще можуть виникнути питання щодо ПДВ, якщо великі суми там в мільйонах гривень. Але щодо загалом карток, повернімося до них, тому що це ключова тема нашого випуску, то якогось такого законодавства окремого, якоїсь навіть постанови Кабінету міністрів чи постанови Національного банку України нічого немає. Чому ж тоді зараз такі емоції, люди активно створюють теми стосовно з 1 червня, що з 1 червня обмеження, ще щось. Виявляється, що підставою цього всього є меморандум. Ви не повірите, але це дійсно так. Адже в грудні минулого року був укладений меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг.
Цей меморандум був укладений між нашими банками, 44 банки, а також деякими фінансовими установами, ну і відповідно Національним банком. І про що було домовлено? Було домовлено про те, що потрібно боротися відповідно з тіньовим сірим ринком, потрібно боротися з фінансовим правопорушенням. І вирішили взятися за картки. Відповідно, домовились в межах меморандуму, це не якась чітка вимога законодавства про те, що будуть обмеження. І з 1 червня цього року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. А для клієнтів, які мають високий рівень ризику, до 50 тисяч гривень на місяць. І тут потрібно розуміти, що те та інше рішення щодо обмеження для тієї чи іншої особи приймає хто? Фінансова установа приймає конкретно банк. І щодо цих різних лімітів потрібно безпосередньо говорити з банком, звертатися, показувати, що є ті чи інші доходи, говорити, і цей ліміт можна, відповідно, якось рухати. Тому що це на розсуд банку. І якщо банк, згідно цього меморандуму, буде бачити, що хтось здійснює якусь незаконну, незареєстровану діяльність, то він може, відповідно, звертатися до фінмоніторингу, щоб перевірили легальність цих коштів, може звертатися до правоохоронних органів. І зараз банки, фінансові установи задіяні в тому, щоб максимально знизити рівень тіньової економіки, щоб таким чином допомогти державі боротися з фінансовими правопорушеннями. І тут потрібно що сказати. Якщо, наприклад, на картку надійшли якісь кошти, наприклад, надійшли, навіть щось продали там на OLX, отримали кошти, можливо, хтось скинув на карточку якісь кошти, і ці кошти були, такі операції здійснені декілька разів на рік, і якщо у податкової є претензії, вона насилає так званий лист щастя, то податкова усі ці кошти, які надійшли на картку, вона може вважати як база оподаткування. Це стаття 164 Податкового кодексу України. Крім того, є стаття 165. Це ті доходи, які не включаються до розрахунку загального місячного річного оподаткованого доходу. Про що йде мова? Ті гроші, які приходять на картку, звісно, вони не всі оподатковуються. Наприклад, якщо це стосується заробітних плат, то податковим агентом виступає роботодавець, людина сама не подає декларацію, нічого не платить, то взагалі які претензії. І тому щодо неоподаткованих переказів, то стаття 165 Податкового кодексу України, вона визначає, кожен може зайти її почитати, конкретні які є різні випадки, але я підсумую у цьому випуску так коротенько, що основні групи неоподаткованих переказів – це соціальні виплати, пенсії, стипендії, соціальна допомога. Друге – це операція між родичами. Третє – це повернення товарів та позик. Четверте – інвестиційні доходи від державних цінних паперів. І п'яте – це спеціальні випадки, донорство, вторинна сировина та інше. Я рекомендую всім ознайомитися, якщо хтось десь отримує якісь доходи, якісь там кошти на картки, якісь перекази. І потрібно чітко розуміти, що якщо вам хтось скидає кошти на карти, то це мають бути родичі, причому родичі близькі. Якщо, наприклад, це тесть, теща, то краще, щоб ці перекази проходили, наприклад, через дочку чи сина, і потім, щоб була ще одна ланка, щоб чітко були родичі саме першої лінії.
І ще важливий момент. Це те, що коли, наприклад, якісь перекази на картки здійснюються, то вкрай бажано писати, що це за переказ. Наприклад, це переказ дружині, прямо чітко писати. Або, наприклад, коли магазин повертає кошти за той товар, який ви купили, а потім повернули, він вам не підійшов, не сподобався, його повернули згідно чинного законодавства протягом 14 днів, то магазин також пише повернення коштів за товар. Тобто все має бути розписано, що працівники банків, щоб вони бачили конкретно, що, звідки, кому ці кошти, і щоб не було до вас питань. Але є ще важливий момент. Якщо у вас є якісь такі доходи, які, відповідно, за які необхідно сплачувати податки згідно чинного законодавства, згідно вимог Податкового кодексу України, то я хочу вам показати такий коментар, до речі, ще від 2003 року від Верховної Ради України, що подання декларації – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. І що статтею 67 Конституції України визначено, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Тобто кожен має сплачувати. Але якщо людина отримує доходи лише заробітної плати, отримує пенсію, якісь соціальні виплати, ще якісь, то податковим агентом людина не є і вона декларацію не подає. Лише в тих випадках, коли вона отримує інші доходи, які необхідно задекларувати. Лише в тому випадку, коли людина отримає якісь інші доходи, які необхідно задекларувати. Лише в тому випадку, якщо людина отримає якісь інші доходи, які необхідно задекларувати. Лише в тому випадку, якщо громадянин отримує інші доходи, які необхідно задекларувати. Є стаття 179 Податкового кодексу України, яка визначає порядок подання річної декларації про майновий стан і доходи. Є повідомлення від нашої податкової, що для тих громадян, які згідно чинного законодавства зобов'язані задекларувати свої доходи, отримані у минулому році, то вони повинні задекларувати до 30 квітня включно цього року. Тобто декларацію про отримані доходи за минулий рік необхідно подавати в цьому році до 30 квітня. Ось такі вимоги законодавства. І якщо ця декларація не була подана, то податкова також може надіслати лист щастя і оштрафувати за те, що ви не подали вчасно декларацію. Варто зауважити, що в країнах Заходу, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, немає такого поняття, що роботодавець є податковим агентом. Ні, там кожна людина, кожен громадянин особисто подає декларації і сам сплачує податки своєї зарплати. Він отримує від роботодавця повністю зарплату, а потім він сплачує у всі відповідні фонди і сам звітує перед податковою. Це важливий момент. Тому, коли у нас є такі заяви від нашої влади про те, що необхідно подавати декларацію, ми, звісно, до цього не звикли. Але на Заході, в першу чергу у Сполучених Штатах Америки, там це звичайний процес. І через певний час, цілком можливо, і ми до цього всі прийдемо, тому що ми рухаємося в ЄС, ми повертаємося в Європейський дім, і у нас також буде.
Ще один важливий момент щодо переказів на ваші картки. Всіляко намагайтеся уникати того, щоб незнайомі чужі люди переказували вам будь-які суми на ваші картки. Чому? Перше, тому що у податкової можуть виникнути через певний час певні питання, а строки терміни позовної давності аж 3 роки. Та й більше там є певні нюанси до 1 серпня після сплати податків, тобто часу може пройти досить багато. І є інший момент, це той момент, що та людина, незнайома вам, яка вам переказала кошти, вона потім може висунути претензії. Наприклад, може вас таким чином теоретично, я кажу, підставити, що вона, наприклад, перерахувала вам кошти за ту чи іншу послугу, чи за той чи інший товар. І таким чином у вас чи до вас може бути питання, як від банку, так і знову ж таки від податкової. І при цьому ви, наприклад, реально не займаєтесь підприємницькою діяльністю. Тому такі можливі моменти. І загалом, як підсумок, слід зазначити, що зараз чітко прослідковується, ми зараз бачимо такий тренд нашої держави і загалом фінансово-банківської системи на зниження лімітів на рахунках, лімітів на картках, лімітів переказів. І, скоріш за все, цей тренд буде продовжуватися, тому що, з одного боку, потрібні надходження у бюджет. Зараз Україна стримує агресію Російської Федерації, кошти, безумовно, необхідні, особливо зважаючи на те, що США вже перестали Україні допомагати. І інший важливий момент – це те, що Україна повертається в європейський дім, Україна буде гармонізувати своє законодавство з європейським. І загалом на Заході ми знаємо, що там закони працюють значно краще, ніж у нас, і ми все рівно до цього прийдемо. Друзі, ну а на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Я буду намагатися відповідати, а можливо, і в якомусь наступному випуску ми поговоримо детальніше про той чи інший момент. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.